Доброго дня, друзі, всім привіт. Так, що ми можемо вам запропонувати з Renault? Дивіться, дуже багатий вибір. Це у нас каптури. Вартість з вартістю. Це буде відео з вартістю. Так, зараз я вам скажу, скільки в Україні буде ця автівка вже на номерах. В даний час вона знаходиться в Німеччині. Я теж знаходжусь в Німеччині. Так. Транспортне средство вже зарезервировано, да? Короче, воно зарезервировано, ну десь фактична вартість, ну, цих авто була десь приблизна вартість. Приблизна вартість. Так, машина 17-го року з маленьким пробігом. І його, скоріш всього, вже хтось зарезервував, будуть купувати. Маленький пробіг, 86 тисяч. Дуже складно, друзі, купити маленький пробіг, тому що його постійно розбирають. Ну, десь приблизно вартість в Україні 16 доларів. Це я вам сразу скажу, менше не буде. Тому що зараз вже мита чуть-чуть подорожала із-за того, що курс НБУ догнав наличний курс. Тому така ситуація. Значить, от іще один у нас. Зараз. Тоже зарезервировано, не найдено. Странно. Так, ця машина теж з маленьким пробігом, 82 тисячі 17 року, механіка 90 сильна. Теж вона зарезервована. Тобто, ну, ці машини зарезервовані, це два каптура, вони так стоять як однакові. Ну і в принципі, отака ситуація. Це Кліо у нас. Ну, Кліо, друзі, я не знаю, буде вам цікаво, ні. Тут Кліо, вони всі будуть десь приблизно по 14 тисяч євро, тобто по 15 доларів. Цікаво, не цікаво, але це супер сучасні 18 рік. Значить, переходимо на Мігани. Є Кліо. Ну, чим цікавий Кліо, друзі? Кліо цікаві тим, що вони супер, супер економічні. Тобто там двигун це 1,5 Renault, і він на 90 сил, і механічна коробка передач на 5 ступенів. Ну, вони в Німеччині навіть бувають по 70 сильні. Я не знаю, цікаво вам, не цікаво. Мені, чесно сказати, я б, звісно, таку машину не брав. Якщо б дешево брав, а дорого ні. Так, що у нас? Мігани, да, пішли? Ну, Міган бензиновий, значить, бензиновий, кому цікаво, значить, тут у нього маленький буде кілометраж. Ну, комплектація Bose. Значить, максимальна комплектація. Тут величезний екран, двигун тут 1,3 бензин. Bose HUD E Up Display 18 року. 97 тисяч пробіг, друзі. В Україні буде з усіма витратами десь приблизно 18 євро. Я не знаю, цікаво вам, не цікаво, 20 тисяч доларів. Так, тут іще от.
Такий Меган, такий. А то у нас що стоїть? А то що у нас? Talisman. Limited, да? Talisman, друзі, Talisman в кузові седан. Є у нас такі любителі. А Renault Talisman, двигун тут 1,7. Це машина суперсучасна, значить. Який рік? 19 рік, маленький пробіг, 135 тисяч. Машина має 135 тисяч, маленький пробіг, вартість в Україні. Ну, кстати, і недорого коштує. Так, десь приблизно 16 тисяч євро. 16 тисяч євро, 135 пробіг, 150 сил, дизель Шварц. Комплектація механіка, ну і такий суперлед, да? Ох, суперлед, це вже 19 рік, це вже оновлений двигун. Сашблю, а тут 1,7. Так, це у нас Каджар. Друзі, Каджар появився, ура! Кому цікавий Каджар? Renault Kadjar, двигун 1,5 DCI, комплектація Intense, Navi, камера, навігація камера, друга половина 17 року, пробіг 124 тисячі кілометрів. В Україні буде з усіма витратами, 17 рік, значить 17 тисяч євро. Ну, нормально, 18,5 доларів. Так вони завжди і коштували, друзі. Ну, це свіжа машина, маленький пробіг, 124 тисячі. Комплектація Intense, значить, сидіння зі шкіряною підтримкою. Так, значить, сидіння переднє з обігрівом, да, так я розумію, і автоматична коробка передач IDC, це робот з подвійним зчепленням. Безключовий доступ. Ну, за що і люблять, вообще люблять Renault. За те, що за маленькі кошти можна було купити величезну кількість опцій. Все, вже площадка закривається, ми теж йдемо. Значить, безключовий доступ, подивіться, знизу, підніжка, гума, Michelin, диски 17, звичайно, світла, але машина класна, мені сподобалась. Так, значить, тут у нас Renault Clio, Renault Megane 4, Renault Megane 4. Вартість в Україні. Кому цікаво. Сьогодні відео з цінами, друзі. Так, значить, також бензин 1,3, 1,3 бензин, 19 рік, 63 тисячі пробіг. Хто бажав бензин? 140 сильний, 1,3 механіка. Будь ласка, машина має, значить, комплектація Limited, механіка в Україні буде з усіма витратами десь приблизно 16 тисяч євро, 19 рік. Ну, нормальні такі комплектація, значить, безключовий доступ теж є, датчик світла доща. Ну, все як завжди, і комплектація Limited.
Друзі, на цьому все. Не виключайтесь. Якщо хто не підписався на наш канал, будь ласка, зробіть це. Вам це нічого не варто, а ви отримаєте класні якісні відео і можете нам замовити сучасне європейське авто і недорого. Всім мира в Україні особливо і авто, які ви собі самі бажаєте.